Рідненькі, на розігріту пательню я додаю 4 столові ложки соняшникової олії. Даю їй гарненько розігрітися. Далі відправляю на пательню свинину, нарізану великим кубиком, та колярізую її з усіх сторін. Наступним кроком до м'яса я додаю ріпчасту цибулю, нарізану великим кубиком, та також обсмажую її з м'ясом до золотистої скоринки. Далі додаю свіжий солодкий перець, подріблений великим кубиком, та пасирую з м'ясом 5-7 хвилин. Та додаю велику ложку солодкої підкопченої паприки. Дуже ретельно перемішую та додаю томати, також нарізані великим кубиком. Всі складові дуже ретельно перемішую та тушкую впродовж 5 хвилин. Потім додаю пару столових ложок кетчупу, розчинених в склянці води. Доводжу до закипання та тушкую страву впродовж 15 хвилин на повільному вогні під нещільно закритою кришкою. Потім додаю чайну ложку чорного молотого перцю та 1,5 столові ложки красного гострого перцю. Далі додаю 1,5 чайні ложки солі. Дуже ретельно перемішую всі складові. Наступним кроком столову ложку борошна я змішую зі 100 мг сметани та додаю цю суміш до основної страви, ретельно перемішавши. Це все потрібно для того, щоб зробити паприкаш більш густою та насиченою стравою. Тушкую ще 15 хвилин під нещільно закритою кришкою. Дуже смачна австро-угорська страва паприкаш готова. Нехай все буде смачно!